Вітаю, друзі! Ви на каналі Світлана Садиба Романських. Сьогодні в нас дуже гарний сонячний день. І я сьогодні починаю сіяти сухоцвіти. Такі ось, як ви бачите, букетик чудовий. Саме статиця кермек. Це дуже гарні квіти, які гарно тримають свої букети на протязі року, навіть більше 2 років. І вони наче тільки зірвані, зрізані із квітничка. Хочу вам показати, які саме я сію. Ось такі. Ось такий кермек статиця такого кольору. Ось такі жовтенькі. Ось. Потім ось такі сині з біленькими плямками. Ось з жовтими в поєднанні. Дуже гарні букети получаються. Ось. А також гомфрена двох кольорів. Це біла, ось така гомфрена, квіточка така, і ось така рожева з біленькими краплинками. Так, насіння таке, воно і не зовсім дрібне. Сію я його ось так роздрібну поверхнево і потім притрушую земелькою. Небагато так.
Ось. Сію я торфосуміш Пітфілд, я вже показувала неодноразово. Всі квіти я сію в цю торфосуміш. Ось так присипаю і проливаю водичкою із фітоспоріном, щоб на початкових стадіях, як буде сходити розсадка, щоб не захворіла на грибкові хвороби. Сію я все в такі ось ложечки, коробочки. Мені в них зручно сіяти, зручно їх потім розміщати на стелажах. Ось так. Закриваємо і на стелажик. Так, ось такий жовтенький зараз буду сіяти. Сію я його, я ж кажу, ось так поверхнево розсипаю і потім прикриваю невеликою кількістю землі. І складаю на стелажі, де він буде сходити. Так, проливаємо. Проливаю гарненько, бо до сходів більше відкривати, поливати не буду. Також хочу вам ще показати, що я ще планую посадити. Це вже трави багаторічні.
які я хочу спробувати виростити з насіння. Є у розсадниках, продають уже готові кущики, але я купила насіння і хочу їх спробувати виростити з насіння. Це ось такий злак, називається осока Карекс. Карекс Бронз. Ось така осока. Це злаки, декоративні злаки. Тут 10 насінинок. Це все в мене йде голландське насіння. Я купляла в інтернет-магазині Buenos Flor. Ось такий. Потім Мулінбергія ниткоподібна. Ось такий також злак, дуже гарний, декоративний. Восени я придбала у горшечку рослинку, але я не знаю, чи вона в мене прийметься, бо я її висадила і вона засохла. Я не знаю, чи вона зараз весною прокинеться, тому я вирішила попробувати купити насіння і виростити ці злаки з насіння. Ось така ще травичка, також злак, це також осока, ось така. Потім ось така джункус називається, ситник спіраліс. Ось такі вони, як спіральками йдуть пагінці. Ну, видно, не видно. Також купила насіннячко. І ще дві рослинки також з декоративних трав. Це просо, спарклінг, фонтан. Ось таке просо декоративне. Це все багаторічники. Буду пробувати висівати з насіння. І це також просо. Тож буду сіяти і показувати, що у мене з цього буде виходити.
Також хочу вам показати, як підросли, гарно вкорінилися та розвиваються бегонія, колеуси, традесканції, які я вам показувала, як живцювала в попередніх відео. Ось дивіться, які чудові вже колеуси, гарно вкорінилися. Ось традесканція, фата невести, ще по-іншому називається. Ось дивіться, по четверті вже пагінці. Це бегонія вічно квітуча. Тут маю два кольори. Вона квіточка махрова, як розочки, червоного та рожевого кольору. Хто бажає, вже можу відправляти живці такі гарні по 15 гривень. Традесканція, колеус. Колеус у мене поки що один, ось такий. Бегонії два кольори. Також маю аптенія, ось така. Ось така аптенія. Вона варігатне листячко в неї, зелене із біленькими такими прожилочками. Квітує яскравими малинового кольору квіточками. Так, ось такі гарні квіточки. Зараз достану один, показати вам корінчики. Зараз незручно трохи одною рукою зараз. Ось достала один живець бегонії. Бачите, гарна коренева система вже розвинута. Потребує вже пересадки у горщики. Так що, хто бажає, зараз можете, до речі, з цієї бегонії ще раз зняти живці і будете мати собі також ще вспієте вкорінити і розмножити ці чудові квіти.
Ось маю ще таку традисканцію з таким варігатним листячком. Та таку ось, така ось також традисканція. Три сорти маю традисканції. Всі живці 15 гривень. І ось такі колеуси. Гарні вже вони, гарно розвинуті. З них також можна вже знімати, ще раз їх переживцювати, вони вже починають кущитися, розвиваються бокові пагони. Так що саме час їх саджати і розмножати, і вам на квітень місяць будуть гарні кущики. Маю ще пеларгонії. Ось така розебудна. Серединка в неї біла, а краєчок рожевий. Я поки що не хочу її, потрібно цей квітонос відрізати, щоб вона краще наростала, але, думаю, покажу людям, щоб бачили, що це розебудна пеларгонія, видно, вона хоче квітувати, і також вже має вже гарні корінчики. Така пеларгонія 80 гривень. Назви, на жаль, я її не пам'ятаю. Маю ще також плющелисті пеларгонії. Ось такі плющелисті пеларгонії. Квітують вони, форма квіточки розочками. Квіти я вам покажу на маточному кущику, він в мене квітує. Такі живці 35 гривень. Ось маточний кущик, але не знаю, видно тут чи ні. Вона насичено рожевого кольору. Камера так не передає колір, ну вона насичено рожевого кольору. Ось це маточний кущик.
Також маю такі стеларчики. Ось гарний кущик. Зараз достану, покажу. Ось такий яскравого червоного кольору. Такі стеларчики 60 гривень. Ось гарний кущик. Ось така у мене є. Вона така ніжно-рожевого кольору. Це маточний кущик. Ось така пеларгонія. Є вона у мене живець її. Ось такий живець 50 гривень. Ось такий у мене стеларчик є яскраво червоного кольору. Таке ось листячко. Такий живець 40 гривень. Ось маю ще таку пеларгонію. Ось вона також яскраво червоного кольору, камера трошки не передає колір. Це пеларгонія з двоколірним листям. Краєчок світліший, серединка така коричневіша. Ось гарний такий кущик, 60 гривень. Хто бажає, пишіть. Так ось такі є пеларгонії. Тут великі вже вони кущі такі, 80 гривень. Також хочу вам запропонувати ще чорнобривці Антіго. Це великоквіткові чорнобривці.
По 10 гривень. Ось уже така у них корнева система. Їх вже потрібно терміново пересаджувати у горшечки, але я на даний час не маю такої можливості, тому що зараз мені трохи важко за ними доглядати, тому що терміново мала операцію. Тому розпродаю. Чорнобривців у мене тут є десь 100-120 штук. Може, хто захоче гуртом купити, то буде знижка. Розсада гарна вже, вони вам на квітень місяць будуть уже квітувати. Вони потребують уже пересадки у стакани. Скажу, а я не маю можливості. Також маю ще ось такі вазончики, також 15 гривень. Ось приклад квітування. Вони вже починають розкриватися. Квітують гарно, все літо, гарно розростаються, гарно виглядають у композиціях. Тому, хто бажає, пишіть, будь ласка, мені під відео замовлення, або я залишу свій скріншот сторіночки на Фейсбуці, де я є зареєстрована як Світлана Ярмощук. Також маю ось традесканцію таку. Гарна, вже дуже гарно розрослася. По 15 гривень живці. Хто бажає, пишіть, буду відправляти. Всім дякую за перегляди. Дякую, що підписуєтеся. Все буде Україна. До нових відео. До речі, ще хотіла вам показати свої огірочки. Я також показувала в минулих відео, як я саджала їх. І ось сьогодні в нас 3 березня 2024 року, і ось вони так виглядають.
Он хочуть уже навіть квітувати. Посадила я їх у звичайну землю з города і додала туди перегною. Тут відро на 5 літрів. Не заглиблювала, бо хочу їх підсипати землею, у них он поверхневі коріння розвиваються, і буду підсипати їх землею, щоб краще розвивалися.